Під апеляційним судом Житомирської області десятки людей. Вони прийшли, щоб підтримати бійця 95-ї бригади Сергія Бабського, який судиться з банком через гроші, зібрані благодійниками на його лікування. Тяжких опіків десантник зазнав у червні 2014-го поблизу Слов'янська.
БТР наш з засідки з гранатомета підстрелили, ми якраз влучили там, де водій і я сиділи, там переднє відділення. Загорілося.
Кошти на порятунок десантника збирали усім миром, але рік тому, коли боєць разом із дружиною перебував на лікуванні у США, гроші з банківського рахунку зникли.
Я сподівалася, що гроші були захищеними, а виявилося, що це зовсім не так. Було викрадено біля 230 тисяч. На той час ми перебували з ним в Америці на лікуванні. Ось кошти зникали сумами конкретними, цільними по 15 500.
Неодноразово намагались провести кілька транзакцій, і тільки на четверту транзакцію списались кошти. Це вже повинно було поставити під сумнів ці транзакції зі сторони Служби безпеки банку.
Родина бійця звернулася до правоохоронців і в суд. У грудні Коростенський міськрайонний суд зобов'язав банк відшкодувати позивачу усі вкрадені кошти, плюс 65 тисяч гривень пені та 100 тисяч моральної шкоди. Банк подав апеляцію. На судове засідання з'їхалися активісти і бойові побратими десантника.
Сьогодні Сергію потрібна реабілітація і довготривале лікування. От. І ці кошти йому в першу чергу були б на лікування, але ми відстоюємо права нашого земляка, нашого героя.
Всі бійці, хто пройшов АТО, вони стояли за новітню державу, де чесні суди, де нема шахраїв. І тому ми за ці зміни, які мають панувати в нашій новітній державі.
Боєць вірить, якщо він виграє справу проти банку, то іншим ошуканим буде значно легше повернути свої гроші.
Це, на жаль, не поодинокий випадок. І, наприклад, навесні, коли я був у шпиталі другий раз, то тільки в одному відділенні було 4 чоловіки, 4 хлопці, яким так само люди допомагали і яких так само вкрали гроші. По такій самій схемі.
Судове засідання починається, але невдовзі його переносять. Представники банку ситуацію не коментують.
Тут без коментарів, я вибачаюсь.
Наступне судове засідання призначили на 10 лютого. Активісти обіцяють знову прийти і підтримати військовослужбовця. Оксана Трокоз, Олександр Мельничук, Житомир, 5 канал.